Шостий зимовий картинг на стрижні збирає всю велику родину поціновувачів екстремальної їзди. На розчищеному льоді довга звивиста дорога, десятки болітів змагаються за першість. Машин 15, на скидку є, може навіть до 20. Приблизительно. Плюс один квадроцикл. По возрасту від мала до велика. Можна садити хоч з 4 роки і до безконечності, хоч до 70. Наскільки життя в тілі вистачає. Зимовий картинг непростий вид спорту. У ньому важливо передбачити ситуацію. адже на льоду з легкою машинкою не так вже й просто. Здесь совсем другая машина, шипованные колеса, другая конфігурація рамы, другой стиль вождения. Абсолютно. Здесь нужно постоянно ехать в управляємому заносі, прогнозувати автомобиль, запускать автомобиль в поворот так, чтобы как бы, успеть его завести в занос и вывести занос. Просто по летним траекториям, как это классически прийнято в картинге, в автоспорте в Формула 1, здесь не поедете. Швидкість та ризик, майже половина пілотів, діти Везде страшно і в боксі, там і в лижах. Правильно? От ні, ну ми вибрали от такий от від спорту. Да, то тобто переживання є, адреналін зашкалює. От а, ну, дуже цікаво, спортивно. Професійні спортсмени кажуть, такий вид спорту чудово демонструє дітям всю небезпеку керування автівкою, що в майбутньому стане корисною навичкою. Крутить руль в спортивном темпе движения очень трудно. Ну, без физической подготовки 15-20 минут ну, не выдержать. Но плюс еще дается очень большое развитие, как в техническом плане. Ну, дети ну, начинают развиваться, понимать устройство, как устроена машина, как она есть все. Еще образуются очень хорошие навыки, которые сохраняются на всю жизнь. То есть управление машиной в экстремальных ситуациях. Чи дійсно так важко керувати автом, Вирішила перевірити на собі. Не так швидко, як професійні пілоти, проте із купою емоцій входила в повороти. Тамчалася по прямій. Враження неймовірні. Рекомендую кожного спробувати цей зимовий вид спорту.